Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі друге серпня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною для нас мовою. Якщо ви вперше на цьому ютуб-каналі, попрошу вас обов'язково підпишіться. Щодня для вас працюємо, оновлюємо аналітику, оглядаємо зону бойових дій. Обов'язково ж поставте лайки, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються, запитання, звичайно ж, і реакції та емоції, тому що сьогодні прекрасний день, в прямому розумінні вся Росія палала. Таким чином, давайте і діліться нашою розмовою, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що сьогодні будемо з вами говорити? Дональд Трамп відповів на погрози з боку Росії, ядерні погрози, і перекинув поближче до території Російської Федерації дві атомні субмарини. У Сполучених Штатах Америки також продовжують тиснути на Індію та Китай через Росію, і вже є навіть спеціальний законопроєкт. Зрештою, чому я посміхаюся? Сили оборони України в ніч на друге серпня рознесли топові провідні інфраструктурні об'єкти Російської Федерації, в тому числі нафтопереробні заводи. Ну і зрештою, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов дав велике інтерв'ю і де розповів про план Росії щодо заміщення і наступника Путіна. Давайте по черзі і почнемо з найприємнішого. В ніч на друге серпня Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях Російської Федерації, що задіяні у забезпеченні збройної агресії проти нашої держави. Атака, кажуть в Генштабі, стала відповіддю на нещодавні терористичні обстріли Росії українських міст, вбивство та поранення цивільних мешканців. Які є підтверджені влучання? Давайте спочатку я продемонструю, як прекрасно наші дрони Ан сто дев'яносто шість «Лютий» б'є по Новокуйбишевському ен пе зе. Це в Самарській області. Кадри феноменальні. Дивіться, я вам буду коментувати. Так от, підприємства нафтопереробної галузі країни, країни-окупанта, ураження Рязанського ен пе зе та Новокуйбишевського в Самарській області нафтопереробного заводу. Подивіться, які прекрасні гарячі кадри. Кажуть, що за двадцять кілометрів від центру ураження було видно, як палає ця установка на ен пе зе. Ще згодом детальніше зупинюся, тому що це не просто удар по промисловому об'єкту або по якійсь промзоні, просто аби долетіло. Це точкове геніальне влучання. Крім нафтобаз, також було влучання в паливно-мастильні матеріали Анна Нафтопродукт у Воронезькій області. Окрім цього, також наші дрони долетіли до акціонерного товариства «Пенське виробниче об'єднання «Електроприлад», яке спеціалізується на виробництві захищених телекомунікаційних комплексів, криптографічних засобів зв'язку та друкованих плат для військової техніки. Зафіксовано численні вибухи. Окрім цього, служба безпеки України прозвітувала, що вони вдарили по військовому аеродрому в Краснодарському краю. Він називається Приморсько-Ахтарськ. Чим він важливий? А саме з цього аеродрому росіяни щоночі запускають шахеди по Україні. Кажуть, що розбили склад цих Б П Л А, а також ем, об'єкти, де їх збирали, ну і, звичайно ж, летовище, звідки їх запускають. Найближчим часом, я сподіваюся, з цього напрямку не будуть летіти жодні безпілотники в напрямку України. Також, хочу вам сказати, було спекотно і в Криму, тому що горіла Феодосія. А саме в Феодосії знаходиться військова частина окупантів, і там знаходяться такі от купола. Також я вам покажу. От дивіться, як вони виглядають. Ні, не це, а ось це. Що це таке є? Це накриття, оце от найбільше по центру накриття, воно розміром з дев'ятиповерхівку. Саме там ховають росіяни свої ер ел ес, радіолокаційні системи. І за останніми повідомленнями є влучання в Небо М. Ця ер ел ес коштує сто мільйонів доларів. Вона може бачити на шістсот кілометрів, і вона призначена, росіяни її перекинули в Крим після повномасштабки, бо дуже побоювались ударів балістикою, ну і крилатими ракетами. Е, і от знищили Сили оборони України це Небо М. На осінь минулого року було відомо повідомлення від нашого Генштабу, що росіян їх не так багато, в районі десяти одиниць. Ну, тепер точно на одну має бути менше. Про Новокуйбишевський ен пе зе я хотів більше вам трішки сказати. Знову ж таки, це точкова, професійна дуже робота наших операторів, тому що влучання були не просто в ен пе зе, великий потужний, а влучання було в електродегідратацію та знесолення нафти. Це така очисна е, установка, а також в атмосферно-вакуумну трубчасту установку. Якщо перша очищує сировину нафту, то друга розподіляє нафту вже на фракції мазут, газ, дизель, бензин та інші. Тобто це є точкове важливе влучання і, повірте мені, найближчими місяцями ці ен пе зе Новокуйбишевській Самарській області працювати не буде, тому що дуже важко і довго робити саме такі, виправляти саме такі ураження. Нагадаю вам, що подібні удари були по Усть-Лузі, Усть-Луга і також по Новоросійську свого часу. Якщо я не помиляюся, останній раз в березні були удари по ен пе зе, вони відновилися. Я дуже сподіваюся, що вони не припиняться і сили оборони далі битимуть по цих надважливих об'єктах. Що ж, почнемо з того, якщо вже говорити про геополітичні процеси. Владім... Е...
Дональд Трамп відповів Росії. Після ядерних погроз з боку голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрія Медведєва американські атомні субмарини передислокували ближче до Росії. Про це сказав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Трамп сказав, що Медведєв має гострий язик та що він не повинен був говорити подібні речі. У відповідь на запитання, чи підводні човни наблизилися до Росії, очільник Білого дому сказав наступне: вони наблизилися до Росії. Так, вони поблизу кордонів з Російською Федерацією. Він також підтвердив, що якщо угода про мир у війні з Україною не буде укладена, то США запровадять санкції. Про санкції ми ще поговоримо, а от про погрозу з боку Дональда Трампа. Я хочу вам наголосити, що в Сполучених Штатах Америки просто так тему ядерних потужностей не піднімають. Це не Росія болотяна. Там наліво-направо пропагандисти розкидаються, блогери. В США це дуже серйозні заяви. Ніхто не дозволяє собі просто так говорити, що у нас є ядерка, і ми можемо її наблизити. І це важливий дуже крок, продуманий, до речі, з боку Дональда Трампа. Але передісторія, чому Трамп згадав про ядерну зброю? Тому що після ультиматуму Путіну в інформаційний простір вийшов Медведєв, Дмитрій Медведєв, і написав в своїй, в своєму телеграмі наступне. Про мертву економіку Індії та Росії та захід, захід на небезпечну територію, так сказав, до речі, Трамп. Ну, нехай згадає, тобто Трамп, свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, якою може бути небезпечною мертва рука. Що таке мертва рука? Мертвою рукою західні країни називають систему «Периметр». Вона була придумана ще в Сполучених Штатах, перепрошую, в Радянському, за часів Радянського Союзу. І ця система автоматичного запуску ядерних ракет по цілям США чи країнам Альянсу, тобто НАТО. Вона має спрацювати в разі смерті вищого командування в Росії, ну а тоді Радянського Союзу, або ж іншої надзвичайної події. Тобто Медведєв напряму погро... е... вирішив погрожувати Трампу ядерним ударом. Саме тому Трамп і перекинув ці ядерні лодки ближче до території Російської Федерації. Насправді, там в США є сімдесят одна атомна лодка, чотирнадцять з яких несуть балістичні ракети, які можуть містити ядерний боєзаряд. Вони курсують постійно, але цілком можливо, що Трамп віддав такий наказ, і вони десь поближче підійшли до території Російської Федерації. Повірте мені, це Путіна точно налякало, бо подібних заяв він раніше не чув. Ще ми згадаємо про цю новину. Дивіться, також Трамп згадав і про Путіна в цьому інтерв'ю.
Він сказав, що, можливо, Путін хоче спробувати захопити всю Україну. Думаю, йому буде дуже важко. При цьому Трамп заявив, що США ведуть санкції проти Росії, але не впевнений, що ці санкції вплинуть на Путіна. Він досить добре справляється із санкціями, він знає, як їх уникати. Також Трампа запитали, чи змінилася його думка про Путіна за останні кілька місяців. Що відповів Трамп? Він, очевидно, міцний горішок. У цьому плані нічого не змінилося, але я здивований. У нас було багато хороших бесід, під час яких ми могли б покласти край цій ситуації. І раптом почалися оці от бомби і літаки. Про погрозу хочу ще повернутися, ядерну погрозу. Видання «Таймс» каже і у своїй статті підкреслює, що хоч Трамп і звертався, е, апелював до погроз колишнього президента Дмитрія Медведєва, але аж ніяк кінцевим адресатом був не Медведєв. Це президент Путін, якого Трамп дедалі частіше критикує, але, як і раніше, побоюється дратувати безпосередньо, тому що все, що вірить, вірить у їхню дружбу і хороші робочі відносини. Це ясно, тому що пост Медведєва було опубліковано в понеділок, а Путін відхилив мирний ультиматум Трампа приблизно за годину до його посту в п'ятницю. Тим не менше, Трамп звертається напряму до Путіна. І ви бачите, в риториці Трамп насправді міняється. Він обережний, але все працює в напрямку до тиску на Росію. В чому є підтвердження і мит проти Індії. Нагадаю вам, коли він ввів двадцять п'ять відсотків мит, підняв їх, він сказав через те, що Індія співпрацює, купує озброєння і нафту в Росії. Так от, у спілкуванні з журналістами Трамп згадав про Індію. Він каже, як я розумію, Індія більше не купуватиме нафту в Росії. Це те, що я чув. Не знаю, правда це чи ні, але це гарний крок. Подивимося, що з цього вийде. Заяву Трампа індійська влада поки що не підтверджувала, судячи зі стенограми в п'ятницю на брифінгу представника ем зе ес Індії, він уникав цього запитання і не давав прямої відповіді. Нью-Йорк Таймс вже на сьогодні на ранок пише, що індійські чиновники заявили, мов, нібито, що країна продовжить закупівлі дешевої російської нафти, незважаючи на заяви Трампа про можливі санкції. Нагадаю вам, Трамп сказав, що після восьмого серпня він підніме, може підняти до ста відсотків мит тих країн, які купують російську нафту. Начебто Індія каже, що далі можливо буде купувати. Але по факту, послухайте, державні нафтові компанії е, Індії вже почали купувати іншу альтернативну нафту з інших напрямків. Нагадаю вам, що зараз на даний момент Індія купує третину всього експорту російського, е, яку Росія продає нафту іншим країнам. Там трійки є Індія, Китай і Туреччина, ну і частково Бразилія.
Там Бразилія трошки інакша історія, там Бразилія має торгівельні обороти потужні з Китаєм, саме тому Трамп і ввів сорок відсотків на бразильські товари. Так от, а до війни Індія купувала лише один відсоток нафти з Росії. Я вам нагадаю, що саме нафтопродуктам, які е, йдуть від Індії, які вироблені з російської нафти, закритий повністю кордон в Європейський Союз, е, тому що вісімнадцятий пакет забороняє їх купувати. Е, найцікавіше, що, знаєте, що економіка Індії не спроможна впоратися, якщо Трамп введе восьмого серпня сто відсотків мит. Тому ці заяви чиновників з Індії, я думаю, вони поки що попередні. А вже після восьмого серпня, якщо Трамп введе ці санкції, очевидно, що Індії доведеться подумати. Це буде дуже сильний удар по нафтодоларах Путіна, якщо Індія відмовиться. І знову ж таки від російської нафти. Я нагадаю вам заяву міністра енергетики або міністра нафти, як кому зручно називати, Індії. Він сказав, що в разі потреби Індія готова відмовитись від російської нафти, бо в них є сорок джерел, було двадцять сім країн, а тепер є сорок джерел, звідки вони можуть брати альтернативно нафту. На тлі нової хвилі напруженості у відносинах між Вашингтоном, Москвою та Пекіном у Сенаті, про те, що я вам казав, США представили двопартійний, це важливо, республіканці-демократи, законопроект про жорсткі санкції проти Китаю за його роль у підтримці російської військової машини. Ініціаторами документа виступили сенатори Джин Шахін і Джон Корнін. Законопроект змусить адміністрацію президента Дональда Трампа ввести санкції проти китайських організацій, банків і керівників, які прямо чи опосередковано сприяли постачанню обладнання та компонентів для російського озброєння. Це включає ракети, безпілотники та боєприпаси, які Москва активно використовує у війні проти нашої з вами України. За словами Шахіна, документ має на меті притягнути китайські структури до відповідальності, створити реально важливий для важіль для припинення війни. Щоб привести Путіна за стіл переговорів, Сполучені Штати повинні діяти проти китайських компаній, які сприяють агресії. Сенатор Корнін підкреслив, що ініціатива наближає до реалізації мету Трампа припинити війну в Україні. Цей законопроект став логічним кроком, хочу вам наголосити, після зміни тону Трампа щодо Росії. Нагадаю, раніше цього тижня президент США різко розкритикував Путіна за зрив спроби посередництва та встановив десятиденний цей термін ультиматум, який завершується восьмого серпня. Нагадаю вам, що Путін відповів на цей ультиматум вчора на зустрічі з Лукашенком, сказав: мені там байдуже, хто там розчаровується або кому там неприємно, ми далі будемо по факту робити свою справу.
Це була відповідь Путіна. Також я вам хочу нагадати, що ем, постійний представник Трампа Вітакер при НАТО сказав наступне, прямі його слова, що Китай, Бразилія, Індія відчують санкції, відчують удар, якщо вони не припинять купувати нафту, ну і постачати там подвійного призначення товари Росії. До речі, чомусь Туреччину не згадав, Туреччина теж купує дуже багато нафти в Росії. Так от, попри спроби уникнути прямої конфронтації, Китай вже став мішенню для санкцій з боку Європейського Союзу. Я вам нагадаю, у липні Єврокомісія вперше запровадила обмеження проти китайських фірм за постачання товарів подвійного призначення, які використовуються у війні проти України. І, до речі, Україна теж ввела санкції проти кількох компаній з Китаю. Хоча Пекін уникає постачання летальної зброї, західні союзники вбачають у його діях стратегічну підтримку Москви. Ну, звісно, безпілотники, які летять в Україну, вони е, складаються з компонентів ключових, які надає Китай Російській Федерації. До речі, у законопроекті також передбачено обов'язкову співпрацю США з міжнародними партнерами для координації санкційного тиску на Китай. Законодавці вимагають від Білого дому оцінити можливі, можливість запровадження обмежень проти китайських оборонних компаній, які продовжують працювати з російською військовою галуззю. Треба бути, давайте, об'єктивними. Цей законопроект поки що має невеликі шанси на швидке ухвалення. Але насправді він демонструє і ряд інших кроків, так, заява Вітекера, погрози Трампа, загальний фон вони демонструють і загальний тиск на союзників або на партнерів Росії, тобто ті, хто купують в неї нафтопродукти або постачають їй все необхідне для того, аби вона могла далі вести війну проти України. Я вам також нагадаю, Скотт Бессент, міністр фінансів, заявив, що ми не хочемо перешкоджати суверенітету Китаю, бо Китай казав, що їхня суверенна справа купувати нафту і їхнє суверенне е, право, так, робити те, що вони хочуть. Так от, Скотт Бессент на це відповів, що ми не хочемо перешкоджати суверенітету Китаю, але якщо вони готові платити сто відсотків тарифів, то нехай платять. Мається на увазі цей закон Ліндсі Грема Блюменталя, це інший, який передбачає санкції проти третіх країн, які купують нафту в Росії. Тобто вже дуже багато важелів створено і заявлено е, щодо партнерів Росії. Тиск збільшується. Атомні підво-, підводні човни наближаються до Росії. Вже відвертий ультиматуми лунають від Трампа. Він не просто бавиться, вже немає заяв, до речі, правда ж, про те, що, мені здається, треба подивитися, чи Путін хоче миру. Напряму каже, що Путін не зупиняється. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо сказав, що за шість місяців немає жодного прогресу з боку Кремля. Саме не в переговорах і нема прогресу з боку України і Росії, а саме з боку Путіна. На завершення хочу вам розповісти про велике інтерв'ю Кирила Буданова. Про що він говорив? Він каже, що система влади в Росії досить міцна і стресостійка, але здоров'я президента країни Владимира Путіна гірше, ніж вибудована ним система. Про це він сказав е, у великому інтерв'ю одному з популярних ютуб-каналів в Україні. Процитую. Російська Федерація за своїм устроєм дуже сильно відрізняється від України. Ну, тут ми з вами точно знаємо, що українці дуже відрізняються від росіян, та й сама е, принцип влади, <coughs> перепрошую, у нас демократія, там тотальна диктатура, ми відрізняємося. Не можна порівнювати, каже Буданов. Тому ситуація, за якою всі точно знають, хто віддав наказ і хто що зробив, можливо, навіть були свідками, будуть із кам'яним обличчям виходити і виконувати свою роль. Просто так, як написано, як то кажуть, за протоколом. Це він каже про усунення Путіна. Всі будуть покерфейс, ніхто не буде переживати. На запитання, чи не свідчить, не свідчить це про роз'єднання, тріщину у владі Росії, очільник ГУРу сказав, <coughs> перепрошую, ні, на жаль, мені неприємно це говорити, а всім, напевно, буде неприємно це чути. Їхня система доволі міцна і стресостійка. На уточнення, чи така вона міцна, як і здоров'я Путіна, Буданов запевнив. Ні, здоров'я в Путіна гірше, ніж його система. Але з відходом самого лідера Російської держави там нічого не зміниться. Вони вибудували систему так, що всі наступні, наступний наступник щонайменше перебуватиме в тій самій парадигмі. На запитання про операцію «Наступник» та її актуальність начальник ГУРу зазначив, що система влади в Росії підготувала повністю цей проект. У них усе підготовлено. Те, що вони змінюють ці кандидатури, так, але в цьому ж і є вся проблема, що концептуально все прораховано. І наступник, який через збіг якихось обставин, наприклад, зараз приходить, він нічого не змінить. Усе рухатиметься саме так, як і було, з коригуванням, але невеликим. Він зазначив, що ця система, і саме в цьому полягає проблема. Це завжди проблема для демократії, каже Буданов, і тоталітарних режимів. Там працює система. Так, буває, що тоталітарний режим падає, але коли він падає, а не еволюційно змінюється. Як приклад, він навів Північну Корею і, до речі, згадав своє спілкування з військовополоненими терористами. Каже, що левова частка з них народилася вже при Путіну, пішла на війну при Путіну і померла вже при Путіну. І багато з них просто не знають іншого життя, ніж при Путіну. І е, каже Буданов, що повалення Путіна нічого не змінить. І найважливіше, що він заакцентував, що система заміни Путіна є, і раптом він десь пропаде. Ну, повірте мені, я думаю, тут можна посперечатися, що якщо Путін зникне, не так все буде спокійно в верхівці Російської Федерації, тому що там є різні башти, там немає одного якогось правонаступника, і мало ймовірно, що ті, от, хто між собою гризеться і хоче для себе владу, так спокійно її віддадуть після Путіна. Це були найважливіші новини на суботу, другого серпня. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, поставте лайк, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, реакції на прекрасні удари Сил оборони України. І дуже сподіваємось, і я сподіваюся, і ви сподіваюсь, що Сили оборони продовжать бити по важливим військовим інфраструктурним об'єктам Російської Федерації не тільки безпілотниками, але й тією балістикою, якої ми так з вами зачекали.